Як правильно приготувати цей чай? Я роблю на літр кип'ятка, але не крутого, трошки підостившого. Ну, чайник закипів, і хвилинку-дві він може постояти. І я ну, беру чайничок, він у мене літровий, повну столову ложку цієї трави сиплю в чайничок, заливаю цим не крутим уже кип'ятком і настаюю обов'язково 8-9 хвилиночок, до 10 хвилин. Потім обов'язково зливаю. Або ми розливаємо по чашечкам, або, ну, якщо я просто там сама вдома і мені чайочок на весь день, літр цей, то я відливаю в кувшин. Просто відділяю обов'язково траву від самого навару. Бо через 10 хвилин уже трава буде відділяти токсини. І тому не треба нам токсинів, і своїх вистачає, від них треба позбавлятися. Ось. Але коли, ще така увага, коли ми п'ємо всією сім'єю, то я розділяла всім по чашечкам, якраз літр уходить, або гості прийшли до мене, всім розділяла, і потім ще на ту травичку другий раз заливаю, але вже пів літрі кип'ятка, тобто вже не повний чайничок, а половинку ляю. Настаються 8-9 хвилиночок і знов розливаю по чашечкам. Коли приходять до мене гості, ну, ми розмовляємо про здоров'я, звісно ж, бо це я вже сьомий рік в сфері здоров'я працюю, мені цікаво, як, ну, люди до цього ставляться. І коли я питаю, там, ви приймаєте, ну, що ви п'єте, там чорний чай дуже закисляє організм, його не потрібно пити, бо, ну, він користі ніякої не несе, тільки гірше стає, потім олужнюватися треба і побільше пробалансу пити. І вони кажуть, ні, я кажу, корисно пити трав'яні напої. А вони кажуть, ні, мені трава не подобається, ми не п'ємо траву, ну, там трави різні. І коли я потім, ще кажу, а дітки там, вони, ні, діти наші теж не п'ють. Коротше говоря, після їмо, ми вечеряємо, потім я беру, роблю собі спокійно свій чайчик, він дуже гарного кольору, такого жовтенького, золотистого, такий гарний. Наливаю по чашечкам, я люблю стекляні чашечки, воно світиться, все так гарно. І вони п'ють, дуже п'ють, добавку просять, без цукру п'ють, бо я цукор, ну, це цукор теж не корисно, я його не використовую, ну і на стіл теж не подаю. І добавку беруть, і дітки їх теж, хто з дітками приходять, дітки п'ють, і потім, коли я кажу, що це цей чай, вони, ух ти, такий смачний, він покращує пищеварення та позбавляє від вздуття живота. Дуже легко стає після їжі, після переїдання.